Губкою робимо фон.
Мокрою?
Так. Намочіть папір легенько, не шуруйте багато, бо він буде зараз скручуватися.
Треба. Давай далі.
Просто змочили. Тепер ви туди зараз вмочили мочалку.
Бо ми тут. Йой, давай сюди.
Мочіть пензлик.
Да, Люба, давай.
Пензлик любить водичку.
Вода ще інша.
Добре, ми поняли.
Там за маленький пензлик, бо не вистачало дати вам якийсь великий. А де той великий?
Далі.
Є,
Дальше. Куда? Що далі?
Розвели фарбу, менше води. Ви задуже і посередині таким тампуванням, легкими дотиками.
Добре.
Не хвилюйтеся, нічого страшного нема. Беріть у руки палітру, якщо вам незручно, суньте до себе, тут у нас все нормально, не прикручено.
Дальше, добре.
Зробили жовтий фон, таку плямку невеличку.
Да.
Тепер розводите до цієї жовтої трішечки червоної. Тут ми маємо невелику хімію, червоний з жовтим, у нас утворюється який колір?
А й тут три.
Оранжевий. Молодці.
Тут три, Любка.
Ви робите фон, не бійтеся, таку пляму суттєво робіть. Тепер червоним перекривайте навколо.
Я вижу, що ви так багато
Червоними Отако.
Можете
бачите?
Отако.
розводити там, але туди води дайте.
Я можу там добре.
Води дайте в палітру. А можете зразу розводити тут, кольори у вас перетворяться так само на оранжевий.
Просто папір, бачите, шурується.
Тепер по-новому перепрошую помаранчевий.
Все, тепер треба додавати червоного.
Пензликом? Ви можете робити все мочалкою, можете робити пензликом, а хоч руками просто.
Не надо.
Це все дуже класно. Дивіться, у вас хоче водички трошки, мочіть воду. Мочіть губку.
Третій можеш, то нема питань.
Ми боїмось, ви сказали, то мочіть, то
Є. Рухаємося далі. У нас ідуть більш холодні відтінки, сині. Але щоб у нас зараз утворився, до синього перейшло, від червоного змішування з синім. Який вийде колір? Червоний з синім. Води.
Води сюди, туди.
Хто любить зразу фарбу, хто куди любить.
О, дивіться, дивіться, та дивіться, я щось
Художній процес — це такий процес по руки, по вуха у фарбі, так що страшного нема нічого.
Пригодиться, ні?
Не бійтеся, мочіть і тако по колу. Тут можна трішечки водички додати чистої, можете пензликом зробити, а можете так само губкою.
Ну, якесь в тебе фіолетове, не фіолетове.
Можливо, хтось хоче одразу фон робити собі.
Ні, музикантам легше. Прийшов і тарабанив, ушов.
Тарабаньте тут, нема питань.
Та не що то я нервничати починаю.
Ну, а дивіться, у вас маленький пензлик і сухий, мочіть мочалкою, вам легше буде це зробити.
Дуже присичений.
Дивись, дивись, чекай, це синє, добре, дивися, дивися.
У воду мочалку, другим боком. Не буде, але болото буде.
Дивися, болото, значить у нас там болотна погода зараз.
Так.
Дивися, давай.
Не заходіть, Євгеній. Молодці.
І ще чорного.
Ну, ще чекайте до чорної. А тепер самої синьої постарайтесь десь покласти собі на цей води. Євгенія Михайлівна, у вас суха губка.
А я економлю.
Не шуруйте сухим пензликом, перепрошую, пане, не знаю, як вас звати.
Мовчіть, Петро Васильович.
Мочіть. Зараз замочимо все. Отаким методом тампування розтягуйте оце.
За всіх.
Не чую. Можна за всіх дітей роботи намалювати?
Ні. Да, я знаю.
Беріть мочалочку і мочіть у воду, нічого, що вода трохи брудна, і розтягуйте цей колір по краю чорним. Можете пензликом зробити і розтягувати, щоб у вас вся площина була забита. Душа співає навіть на папері.
Кого? Покажіть.
Всіх практично. Євгенія Михайлівна, суха мочалка.
У мене все дуже потекло.
Катерина
Нічого
Євгенія Михайлівна,
Мирославівна.
страшного, най тече.
ти суха мочалка.
Най тече.